Ні в якому разі не їдьте за Google картами у це місце. Вітаю вас, шановні глядачі. Це будівля пошти. Ми знаходимося в місті Гайворон. Невеличкий сквер, далі будинок культури. А їдемо ми в джерело Престольне. Чому я казав не їдьте за Google картами? Я вам покажу, куди вони нас завели. Добре, що люди підказали нам вірний шлях. А я хочу звернути увагу на те, які були гарні двері на будівлі пошти, які тут ось цікаві двері на будівлі клубу. Ну і зараз я вам покажу, куди нас завів навігатор. На Google картах ця місцевість позначена як джерело Гайворон. Я ще думаю, так зробили, тут облаштували, зробили парковку. Але <laughs> це виявилось, це приватна якась будівля. Але що дивно, нікого тут не було. А я покажу все ж таки вірний шлях до цього джерела. За клубом знаходиться церква, дуже гарна і цікава. Але це новобудова. Стару церкву у 20-ті роки минулого сторіччя спалили. Вона знаходилась поруч, метрів десь 30 від цього місця. Біля клубу знаходиться ще пам'ятник мешканцям, які загинули у Другу світову війну. І я вирушаю до джерела. Трошки подивитись, який тут Гайворон. Біля церкви знаходиться ресторан «Корона». Там відбувалося весілля. Але ми поїхали до джерела такими ось вуличками. Тут приватний сектор. І цікаво подивитись, які тут будинки. Багато зелені, бо знаходиться біля річки. І дивіться, запам'ятовуйте, як проїхати, якщо хтось ще сюди приїде. І не ведіться на Google карти. Черговий раз вони нас завели не туди, куди потрібно. Я дивлюсь по бокам, різні є будинки, є ще старі якісь, а є і такі дуже гарні, нові, відремонтовані.
Тут треба звернути праворуч, ліворуч веде дорога до пляжу. А ось чим цікаво це джерело. В ньому завжди температура води 10 градусів, і воно ніколи не замерзає взимку. Попереду дуже гарний будиночок. Є 7 чудес Гайворонщини, але чомусь це джерело не внесли до цього списку. Але все одно треба його подивитися, бо, як кажуть, є крім цих чудес, є ще магніти Гайворонщини, тобто місця, куди треба з'їздити. Ось воно одне з них. Охайна територія, зроблена невеличка капличка. Цими сходами я спускаюся донизу. Тут є і джерело, є і купальня. Ви самі можете побачити, що все дуже в гарному стані. Але, як з'ясувалося, це місце дуже популярне у місцевих жителів. Постійно приходили люди. Ось купальня. Звісно, що ми тут спробуємо скупатися. І ось звідси можна набрати воду. Це джерело освячене, проводяться навіть служби. І тут трошки є опис про це джерело. І, як кажуть, ті, хто скупається, ніколи не хворіли, навіть будь-яку погоду купалися, хоча температура 10 градусів. А тут вода вже виходить у струмочок. І цей струмочок далі впадає у річку Південний Буг. Я звідси бачу, що вода прозора, чиста. Звісно, ми з собою взяли бутилі набрати цієї води. Був спекотний день, і ми дуже освіжилися, коли випили, а ще й скупалися. Ну, я не показую, як ми купалися. Ну, як <laughs> показувати? Заліз в воду. Хоч вода й 10 градусів, але ви знаєте, ну, і я, і син якось всі нормально так скупнулися, як водиться, 3 рази окунулися. Цей хлопець щось замерз.
Дуже гарна територія тут, люди дбають про неї. Я кажу, все залежить від людей. Місце може бути занедбане, а може бути дуже охайним. Ось приїхали ще інші хлопці, більш сміливіші. Вон як стрибають у воду. А я нагадую, вода всього 10 градусів. Але в спекотний день було дуже гарне відчуття після цього. Ми подивилися і поїдемо далі шукати інші місця, які вже входять до переліку семи чудес Гайворонщини. Я трошки ще проїду по цьому району Гайворона, щоб подивилися, які тут є будинки. Кому цікаво, що ми побачили з цих семи чудес Гайворонщини, дивіться наші наступні випуски. Підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, що сподобалося, що ні. Може, я десь помилився, щось не те розповів. Тож підправте мене. Заходьте до нас та мандруйте разом з нами.